Декілька днів тому я потеряв друга. Бро, як так трапилось, бро? Навіщо за кромку, де предки мовчать? Тобі ще тут треба, справ же повно. Всі тобі цю фразу у Фейсбук кричать. Що трапилось, бро? Може, хтось перебіг твій шлях у розігнане в біса життя? Як трапилось, бро, що ти рвав все буття, тягав на собі більш ніж ніби хто звик? Ти мав би розчавити злість всю і гнів, що тихо повзли по твоєму шляху. Тобі це, як вітром закушений сніг, бодрить і задорить, а ти взяв трохи зник. Бро, що ти, як сам, як твої, де ти? Тобі завжди було цікаве життя. Кажи, не мовчи, час разом, як тоді, разом на куражних автівках буття. Ех, ех, осознав і відчув, що туга закрила навіки твій голос і сміх, закрили для тебе близьких облака. Спокійно спи, бро, ти живеш тут для всіх. Тобі, Віталя, спи спокійно.